Розумна сирниця "Крихітка" дозволить зберігати сир в холодильнику набагато довше. Запатентована компанією система контролю конденсату зводить до мінімуму появи плісняви на сирі, а також появи запахів в холодильнику і зайвої вологи в сирниці. У цій сирниці використовується новий вдосконалений вид мембран Max Condense Control. Прозорі віконця дозволяють легко побачити вміст. Решітка Max Condense Control, нова решітка, володіє більш високою повітряною проникністю, що дозволяє сиру довше залишатися свіжим. Кришка встановлюється на обидві сторони подвійного піддону. Плоска конструкція кришки, що забезпечує можливість ставити кілька розумних сирниць одне на одне. При встановленні сирниці одну на одну треба ставити тільки поглибленням вниз. Уникайте пошкодження кришки системою контролю конденсату. Не можна мити в посудомийній машині, миємо кришку тільки вручну. Подвійний піддон можна використовувати з обох сторін. Якщо ми зберігаємо сири м'які або моцареллу, то можна поставити поглибленням наружу. А також на, руч... на кришці є ручки, тому зручно утримувати кришку, а також зручно утримувати саму сирницю. Перед подаванням сиру на стіл треба дістати сирницю з холодильнику, щоб сир став теплим. В сирниці можна зберігати не тільки сир, а і шматочок масла вершкового, а також шматочок ковбаси.